Я в Покровську загинув, я в Роботіно впав. Мене ангел з Авдіївки в небо забрав. Я в Попасній лежу, той, що безвісті зник. Нас багато таких вже минув третій рік. Ми Херсон боронили, усі полягли. Нас в полоні убили, вже трьохсотих взяли. Я в Курахово довго від ран помирав. Мене в Курську недавно дрон ворожий дістав. Я згорів, я загинув. В нас могили немає. Я був батьком, я сином. Мене мама чекає. Пам'ятайте героїв і не забудьте за тих, хто за нас і країну в лютій битві поліг.